Справа Труханова набирає нові обороти. Зеленський доводить, що у Труханова є російське громадянство або громадянство іншої країни і вже позбавив громадянства України. А Труханов каже: ні, такого немає, брати. Я чистий українець, тільки українське громадянство.
Запевняю всіх українців і готов це пройти, і перевірку на поліграфі, будь-яку перевірку. І, за, і ще раз хочу наголосити, ніколи в мене не було російського громадянства. І в мене
І тут у нас стає питання законності виконання деяких питань, так? Наскільки наша країна взагалі дотримується законів, чи вона просто прибирає незручних людей. Якщо Труханов після позбавлення українського громадянства депортують в найближчу країну, і він отримає статус апартит, і він буде махати ці бумажки по всьому інтернету і кричати: ось наскільки незаконна наша влада, всі. Це круто спрацює на наших громадян. Це, це дуже важлива справа в питанні всієї нашої країни. Бо до сих пір всіх, кого позбавили громадянства, дійсно мали друге громадянство, в частності або російське, або ще якесь. І пан Труханов, котрий так яро бореться за те, що у нього немає ніякого іншого громадянства, може відкрити всій країні очі на правду, на беззаконня нашої країни. Я не дуже вірю Труханову, але все ж було б цікаво, якщо б він був правий. Але якщо придивитися до документу, той, що показали нам, зробив він цей документ в п'ятнадцятому році, закінчиться він в двадцять п'ятому.